Доброго дня, шановні представники громади Таїровської. Я хочу сказати, що це одна із, скажімо, найбільших теж громад. І тому ми розуміємо, що співпраця з представниками громад в умовах децентралізації це є сьогодні ключовим. Тому що дійсно зараз на вас дуже покладена висока і велика відповідальність в частині захисту прав людей. Тому що всі питання пов'язані з протидією торгівлі людьми, домашнім насильством, перш за все, це питання безпеки. І я вам хочу сказати, що сьогодні весь світ питання безпеки людини після ковіду ставить на друге місце, навіть не економічну проблему. Тому що, на превеликий жаль, людський ресурс – це є основа для того, щоб забезпечити і економічне просування будь-якій країні і розвиток. І питання протидії торгівлі людьми, питання протидії домашньому насильству – це є сьогодні дійсно важливими пріоритетами державної політики в Україні. І тому ми розуміємо, що поряд з економічними проблемами, які будуть сьогодні в наших територіальних громадах, все-таки питання людей, питання захисту прав людей, воно є ключовим. Питання торгівлі людьми – це є злочин. І сьогодні, якщо говорити, да, для людей, які, скажімо, тільки беруть на себе ці повноваження, ми маємо розуміти, що е, світові прибутки від торгівлі людьми становлять двадцять дев'ять і чотири десятих мільярди щорічно за дев'ятнадцятий рік. Після торгівлі зброєю, наркотичними речовинами займає торгівля людьми. Це надприбутки. В Євросоюзі це два і сім десятих мільярдів за дев'ятнадцятий рік. Тобто ми розуміємо, да, що в умовах пандемії, особливо в нашій країні, в умовах військового конфлікту, особливо для людей внутрішньо переміщених, які, скажімо, сьогодні, ну, неналежним чином захищені державою, да, а людям треба виживати. Люди шукають ресурси, щоб вижити, щоб прокормити свої родини і дуже часто густо наражають себе на небезпеку. І я хочу сказати, що Україна входить в, в, в число п'ять топ країн, які є жертвами пострадавших від торгівлі людьми. Для чого я це говорю? Для того, щоб ми всі усвідомили, наскільки це важливо. І від того, що в нас не визначено, не, не виявлено людей в Таїровській громаді, які постраждали від торгівлі людьми, це не говорить про те, що їх нема. Це говорить про те, що люди не знають, як себе ідентифікувати, а влада ще молода, да? Ну, сформована, вона не розуміє, як це виявляти.
І тому якраз е, от присутніх е, ключових людей, е, які займаються і в Україні, е, скажімо, експертною діяльністю в цих питань, да, і громадські організації, тому що рух «Віра, Надія, Любов» вже двадцять п'ять років займається цією проблематикою. І тут дуже кваліфіковані експерти на нашому місцевому регіональному рівні, які можуть в будь-який момент надати допомогу. Якщо говорити про нормативно-правову базу, то вона у нас прекрасна в Україні, правда, особливо починаючи з підписання угоди про, з Європейським Союзом про боротьбу проти торгівлі людьми, у нас дійсно почався поштовх створення нормативно-правової бази. Це, по-перше, у дві тисячі дванадцятому році був прийнятий закон. У нас є закон України про протидію торгівлі людьми. У нас є ціла низка постанов Кабінету міністрів, які були прийняті протягом дві тисячі дванадцятого року. На великий жаль, на великий жаль, просто за ці роки нормативна правова база, вона теж потребує вдосконалення, доповнення, перегляду деяких позицій. Тому що, ви знаєте, ми маємо розуміти, що злочинні угрупування світові, вони поміняли свої підходи. Сьогодні дуже багато людей вербують через соціальні мережі. Да, у нас це явище криміналізоване, це є злочин. Стаття сто сорок дев'ята Кримінального кодексу України. Але ми розуміємо, що дуже важко сьогодні довести цей злочин до, до судового рішення. Тому що, по-перше, люди мають страхи великі в частині переслідування і, скажімо, страхи оприлюднити своє становище. Да? І сьогодні недостатньо ще є важелів для того, для того, щоб ці е, групові е, злочинні угрупування, скажімо, е, виявити і довести і е, відповідні е, покарання е, реальні дати. І тому цим користуються. І е, питання інформаційно-правової, інформаційно-просвітницької роботи – це є ключовим питанням. І я вам хочу сказати, всі суб'єкти, вони дуже, скажімо, схожі, да, якщо говорити зрозумілою мовою для всіх, це, по-перше, само О Т Г – це є суб'єкт. І в умовах централізації ви є ключовим суб'єктом, тому що від вас залежить питання координації і взаємодії. Тільки від вас. Всі ці питання, які пов'язані з порушенням прав людини і безпекою людини, це питання взаємодії і координації. Тому, відповідно до сімсот вісімдесят третьої постанови Кабінету міністрів від дванадцятого року, вона ключова, яка визначає порядок взаємодії цих суб'єктів, вона визначає перелік цих суб'єктів. Це, по-перше, ви маєте створити робочу групу з питань взаємодії і протидії торгівлі людьми.
І туди мають війти ті люди, які, і ті представники тих суб'єктів, які мають забезпечити е, всі напрямки роботи. Е, це і е, освіта, це охорона здоров'я, це представники поліції, це взаємодія з міграційною службою, це е, громадські організації, це депутатський корпус, служба у справах дітей. Це ті ключові засоби масової інформації мають бути представлені, тому що вони є такі, такою рушійною силою для того, щоб з населенням розмову вести з цього приводу. І це не має бути три рази на рік, коли у нас Європейський день протидії торгівлі людьми, коли у нас Всесвітній день, коли у нас шістнадцять днів проти насильства, тому що якраз другого грудня це був день скасування рабства, да? Всесвітня акція. І це не має бути три рази на рік, це має бути системна робота, тому що люди наражені на небезпеку щодня. І якщо говорити про цифри, то ви знаєте, вони, скажімо, жахливі, тому що сьогодні майже три мільйони представників наших співвітчизників працюють за межами України. Але попасти в рабство можна не за кордоном. На превеликий жаль, із числа тих людей, які звернулися за допомогою, ідентифікували себе, да, із ста тридцяти людей, які отримали статус, сто чотири – це постраждалі в Україні. Рабство сучасне, воно не за межами, воно є і транснаціональне, але воно присутнє, на превеликий жаль, і в Україні. І в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році у нас сто двадцять осіб було виявлено як постраждавших від рабства на території Одеської області. Групами людей виявляли. Це будівництво, це сільськогосподарська робота, це е, е, сексуальне рабство. З них це двоє дітей. І я пишаюсь тим, що наша Одеська область посідає третє місце по наданню статусу. Найбільше це Київ, потім це Донецька область і третє місце це Україна, це Одеська область. Тобто люди звертаються. Тому у вас має бути на сайті, по-перше, ця проблема висвітлена і визначені ключові люди у кожного суб'єкта. Це має бути визначення наказами. Людина має розуміти, що вона відповідає за цей напрямок. У нас сьогодні є можливість за допомогою міжнародних організацій, громадських організацій проводити навчання, дати вам інструментарій, щоб люди розуміли, чим вони мають займатися. Да? Але ті, е, населення має знати, до кого звертатися. І це не обов'язково до поліції. Дуже багато людей бояться звертати, як в темі домашнього насильства, так і в темі протидії. І звертаються до депутатів, до громадських організацій, але вони мають знати, до кого звернутися. І чим більше ми будемо відкриті до людей, тим більше люди будуть довіряти нам. Тому що чому люди не звертаються? Нема довіри. Нема довіри до е, органів влади, нема довіри до поліції, нема, на превеликий жаль. І ви знаєте, підґрунтя для цього теж є, якщо говорити чесно, да? Тому що дуже, е, скажімо, Є багато випадків, коли просто люди, які за це відповідають, ну, не відносяться відповідально до цього. Тобто має бути співвідношення нормальне влада, владність, да, і відповідальність. Дуже часто густо цього немає. І тому є недовіра людей. Тому перше, що ми маємо зробити всі з вами, це оцей місточок вибудувати. А для цього має бути інформація на сайті, для цього має бути е, питання, це е, е, наскільки правильно вибудовано, е, і в основі має бути перше, це конфіденціальність цих питань. Ви знаєте, іноді ми е, стикалися в місті Одесі, це правда реальні випадки, коли виявлені були люди, да, приходить соціальна служба, а у вас має бути соціальний робітник в О Т Г, який відповідає за цей напрямок, да, дзвонить в двері, ну, комуналка. Виходить людина, каже: ви пострадали від торгівлі людьми, яка вам помощь нужна? Що говорить, ніякої, бо всі сусіди вийшли. Ніякої вже не треба, я не пострадавша людина. Ви розумієте? Тобто оце нефаховість, некомпетентність, нерозуміння, що це дуже болюче питання, якщо людина наважила звернутись до органів влади, то це ж яке має бути розуміння, да? Тобто це вже порушення права людини, право на конфіденціальність. І про це вже знають всі сусіди. Тому тут має бути дуже серйозна робота проведена, і ми готові вас підтримати і надати таку можливість. Тобто питання конфіденціальності, питання е, права людини на отримання послуг. Є постанова Кабінету міністрів, і ми нормативно-правову базу всім вам розішлемо. Я думаю, що ми проведемо ще декілька селекторів за участю представників керівництва обласної державної адміністрації. Ще іде процес, скажімо, визначення таких людей, які будуть за це відповідати, і для того, щоб і очільники громад розуміли, і е, безпосередньо відповідальні особи в це має бути посадова особа в, на посаді заступника голови О Т Г, яка відповідає за координацію цієї роботи, і відділ, і робоча група створена. Тобто все це дає можливість дійсно вибудувати нормальну роботу, яка дозволить людям, ну, не, не ховатися, не ховати цю проблему, а прийти попросити допомоги. Тому що сьогодні держава має, скажімо, всі і підстави, і можливості захистити цю людину. Це і фінансова підтримка, це міжнародні організації, така як з міграції, надає можливість і бізнес маленький відкрити. У нас є такі випадки, про це буде говорити громадська наша організація. Це і надання безкоштовної Підтримки в лікуванні, тому що всі ці люди мають дуже серйозні вади. Ми стикалися з тим, що людина потребувала операцію і безкоштовно була надана можливість провести такі операції. Але в нас були такі випадки, коли людина після десятиліття перебування в рабстві не встигла отримати допомогу в минулому році. Поки отримала статус, людина померла, тому що вона, її з рабства вернули ніяку. Да, от ми уявляємо, двадцять перше століття ми говоримо про рабство. Біле сучасне рабство. І я вам хочу сказати, що це дійсно дуже серйозна проблема і депутатський корпус. Я дуже рада, що сьогодні присутні депутати, і я хочу, щоб цю розмову ви довели до м, своїх колег. І коли приймаються програми соціально-економічного розвитку, щоб це не було тільки опалення, освітлення, тротуари, будівництво, земельні питання, а питання безпеки, воно було поставлене як пріоритетом. Від вас це залежить. Я хочу, щоб у всіх депутатів це розуміння було. Я дуже прошу, ви була одна із тих громад минулій каденції, коли у вас було створено міжфракційне об'єднання, депутатська група «Рівні можливості». Ми дуже завдячуємо такій депутат... міжфракційному об'єднанні на рівні Верховної Ради, тому що завдячуючи їм було просунуто дуже багато питань, які пов'язані з захистом прав людини. Дуже багато питань. Я вдячна і те, що проводиться щорічно Всеукраїнський жіночий конгрес, де всі посольства присутні, всі очільники всіх гілок влади в Україні, і ці питання обговорюються, вони є пріоритетні. Це говорить про те, що Україна сьогодні ви поставила ці питання поряд або найвищий навіть рівень стосовно ну, захисту прав і безпеки людей. І відповідно до закону України суб'єктом протидії торгівлі людей, пункт один – це президент України. Це визначено законом. І органи місцевого самоврядування, і виконавчої влади, вони є теж суб'єктами. І я хочу сказати, що це є дуже відповідально, тому що зробити освітлення набагато легше, ніж захистити права людини, повірте. Це дуже складно зробити в всіх питаннях. І я хочу, щоб ми навчались цьому. Якщо ми хочемо бути демократичною державою, ми маємо навчитися е, е, ну, в цій пріоритетній справі, в цій пріоритетній е, напрямку державної політики бути, бути фаховими, бути свідомими і бути відповідальними. І сьогодні інструментарій такий є, буде говорити і Ліза про це, і Тетяна буде про це говорити, і наша експертка. Тому я вважаю, що ця зустріч є ключовою, і я щаслива з того, що ви тільки почали працювати, а ми з вами вже обговорюємо права захисту прав людей, да, і боротьбу з тими злочинами, які є небезпечними для нашого населення. Ви дуже велика громада, я знаю, мікрорайон Радужний, там дуже багато населення, дуже багато незареєстрованих людей, які, скажімо, Проживають на території громади, але ми не розуміємо, що там відбувається. І я думаю, що ми маємо залучати органи, е, скажімо, в мікрорайонах, О С М Д наші, з ними треба працювати. І я хочу цю роботу, щоб ми з вами вибудували і як в місті Одесі, і так в територіальних таких великих громадах, як ваша, як Авангардівська, да, там, де дуже багато, це, це наші приміські райони, і, і ви тепер Одеський район. Але хто, що таке Одеський район, ніхто ще не розуміє. І зараз готується указ президента, що поки буде обласна рада здійснювати управління Одеським районом. Тому що дійсно ми вибрали людей, але ми не розуміємо, що це таке. Ну так відбувається територіальна реформа, на превеликий жаль. Да? Спочатку реформа, потім розуміння, що це таке. Має бути навпаки. Тому е, ви можете завжди до нас звертатися, до всіх людей, які сьогодні тут до вас приїхали. І ми починаємо дуже серйозний шлях в системі захисту прав людей. Зробіть це пріоритетом, і ви будете самі круті. Тому що всі міжнародні організації, наприклад, сьогодні на протидію домашнього насильства, щоб ви розуміли, да, це окрема тема, ми не будемо її сьогодні е, торкатися, і ми будемо можливість приїхати і провести е, з вами і зустрічі, і навчання. Але сьогодні уряд Британії виділяє сім мільйонів доларів на допомогу Україні в частині роботи з О Т Г в системі протидії домашньому насильству. сім мільйонів гривень. І якщо ота громада, яка перша вскочить в цей потяг, ота отримує серйозну підтримку в створенні і притулків, і навчання, і мобільних бригад. Вже відпрацьовуєте, вже робіть проекти. Розумієте? І я думаю, що, враховуючи, що у нас е, е, Коваленко Лілія Владимировна, Валентинівна стала депутаткою Одеської обласної ради, Степанов їй дав свій мандат, скажімо, передав право получить мандат. Це департамент соціальної політики. Ми зараз будемо зовсім по-іншому підходити до нашої комплексної програми. У вас має бути план, у вас має бути програма, вона може бути комплексна, де всі ці напрямки гендерної політики, протидії торгівлі, протидії домашньому насильству, але така програма буде, має бути. Якщо у вас будуть ці документи, ви зможете отримати і підтримку від обласної ради, да, і від міжнародних організацій. І я впевнена, я це питання піднімала, у нас в жовтні місяці була зустріч з керівником місії О О Н в Україні Остен Умбарі. І ми проговорювали це, це питання, у нас була з нею двохчасова зустріч в місті Одеса, що питання підтримки територіальних громад – це є надважливіше питання, тому що ви нова структура в системі влади, і ви потребуєте і підтримки, і навчання, і ми маємо навчитися спільно поки з вами рухатись, щоб потім вас відпустити в цей океан державної влади як самостійну структуру. Ми все це, до цього всі готові. Але тепер виклик до вас, ви маєте бути готові. Ми хочемо, щоб ви це ем, Усвідомили, що це дуже-дуже важливо, колеги, дуже важливо. І я нам бажаю, щоб цей рух був у нас ефективний за благо наших людей. Все решта, от повірте, якщо люди будуть почувати себе в безпеці, вони будуть зовсім по-іншому почуватися в громаді, і у вас буде зовсім інший тоді, тоді комплекс проблем. Ми маємо навчитися це робити. І в мене прохання до всіх суб'єктів, представників. Будь ласка, вже після нашої зустрічі, перше, що ви маєте, маєте зробити всі, ну, по-перше, це видати наказ свій, да, визначити е, уповноважених і відповідальних осіб. Це мають зробити всі суб'єкти, тому що людина має розуміти, що вона за це відповідає. Е, зробити сайт, ми допоможемо вам, да, і е, є гарячі лінії національні, є е, е, телефони людей, які відповідають особливо в системі надання статусу постраждалій особі. У нас за це відповідає департамент соціальної політики, вони є координатором цієї роботи. І, відповідно, ваш, в вашій системі влади має бути відділ соціальної роботи теж координатором цієї роботи. Але все це ми маємо, скажімо, оцю ієрархію з вами вибудувати, да, чітко визначитись і потім вже рухатись вперед. І це маємо ми зробити дуже-дуже швидко. Тому що, повірте, від того, що у вас нема таких людей, це не значить, що їх реально нема. Да? Ми, вони не ідентифіковані. Тому що дуже часто густо люди не розуміють, що їх використовують, і це є елементи рабства. Якщо у вас є жебракування на території О Т Г з використанням дітей або людей з інвалідністю, це рабство. Це рабство. І ми маємо чітко людям надати ідентифікацію, що таке рабство, які види рабства. В родині примушують займатися і сексуальними послугами, да, і чоловіки змушують своїх жінок, маючи дітей, займатися цим, торгують своїми жінками, і дітьми торгують, і порнографія дитяча. Це все, ви знаєте, це все ознаки дуже серйозної небезпеки для нашої країни. І тому, якщо є навіть програма, то робіть або окремі розділи, не пункти, розділи мають бути, тому що дуже багато там складових, або робіть окрему комплексну програму гендерних питань, протидії домашнього насильству і торгівлі людьми. Тобто для того, щоб розуміли, якщо воно окремо, то і підхід окремий. Це, розумієте, у нас ці соціальні програми вибудовуються в частині надання допомоги соціальної, матеріальної. Ні. Людей треба навчити, тому що це, по-перше, ви знаєте, сама людина має нести відповідальність за свою безпеку, але ми маємо навчити.
Це споживацьке відношення.
Да. Розумієте, у нас всі соціальні програми Це все з Радянського Союзу. От надання допомоги.
Да, споживацькі відношення, да.
От ми вам там дамо кошти і все. Але зараз підходи змінилися. І ми маємо навчитися жити по нов-, по новим, скажімо, викликам. І, ну, ці виклики зовсім підходи мають бути інші. І люди мають це розуміти. Але це дуже серйозно, це, це складніше. От повірте, дати там п'ять тисяч легше, ніж навчити людину, да, і дати умови на те, створити умови, щоб людина сама вирішувала свої питання. Ми маємо міняти підходи до цього.